Дорога люба церква, вітаю вас любов'ю нашого Господа Ісуса Христа. Благодать вам і мир від нашого Бога Отця, Ісуса Христа та Духа Святого. Текст, який хочу залишити для нас ось цей вечірній час. Коротенькі роздуми, в яких ми можемо з вами так само пороздумувати і надалі. Записаний цей текст в посланні Якова, п'ятий розділ, шістнадцятий вірш. Наступні слова ми читаємо. Признавайтесь один перед одним у провинах і моліться один за одного, щоб зціля, щоб зцілитися. Багато може посилена молитва праведника.
Яків підкреслює декілька думок. Він говорить, що в християнина повинно бути дві речі. В повноцінного, здорового християнина повинно бути дві речі. Перше, це християнин повинен признаватися перед іншими у своїх скоєних провинах, а друге – це молитися один за одного. Тобто християнин завжди повинен підтримувати іншу людину, яка має певні потреби або ж слабкості, або ж випробування, чи ще якісь інші труднощі, і в цьому підтримувати людину. І тоді, як результат, будемо ми зцілятися, християнин буде здоровий. І підкреслюючи знову ж таки, він говорить про те, що багато може посилена молитва праведника. Коли ми з вами читаємо цей текст, то мимоволі ми акцентуємо увагу на слові «зцілятися». І це десь нас призводить до фізичного зцілення. Наші думки, вони так і зразу тяготять до фізичного зцілення. І цьому теж є місце. І я не кажу, що так не буває. Але все ж таки, коли ми читаємо з вами Слово Боже, то ми бачимо те, що в Біблії ніде не стоїть в пріоритеті номер один фізичне здоров'я людини. А навпаки, Бог турбується про духовне здоров'я людини. І коли ми дивимося в контексті здорового християнина, то в нього повинно бути дві речі. Це перше – сповідуватися в провинах, і друге – це заступатися в молитвах, згадувати в молитвах, перебувати в молитвах за інших людей. І тоді буде здоров'я, і тоді ця людина буде мати посилену молитву, яку буде Бог чути. Наша молитва, як я вже кажу, стає сильною завдяки ось цим двом речам. Перше – це коли ми сповідуємося, і друге – це коли ми заступаємося один за одного в молитвах. Для того, щоб сповідатись у провині, щоб її визнати і з кимось поділитися, то повинно бути наступне. Це перше – мати чітке уявлення про що є добре, а що є погано. Це що є правильним, а що є неправильним, що є добро, а що є зло. І лише правильні речі, погляд на правильні речі, або ж наше розуміння того, що є добро, що є зло, може сформувати лише Слово Боже.
Духом Святим, коли ми перебуваємо у Слові Божому, воно показує нам Божі закони і Божі постанови, Божі нормативи. І лише через Слово Боже ми з вами можемо мати чітке уявлення, що є правильно. Відповідно, коли ми з вами порушуємо Божу постанову, то тоді ми будемо з вами знати, що ось тут я поступив уже неправильно. Мати мужність, щоб визнати певний вчинок провиною. Це друге. Мужність, вона обов'язково повинна бути, тому що коли ми навіть вже розуміємо те, що ми поступили неправильно, нам потрібна мужність. Ця мужність, вона десь походить від того, наскільки серце наше смиренне. Чим смиренніше наше серце, тим більш мужніми ми можемо бути в певних наших поступках. Лише смиренне серце може визнати ось саме той гріх, і в смиренні серця ми можемо прийти до Бога, а потім підійти до когось із ближніх і поділитися ось своїми переживаннями. І це не обов'язково має бути якийсь великий гріх. Можливо, навіть для великих гріхів, я б сказав би так, що зовсім є інша модель поведінки для християнина, але коли ми говоримо про звичайні побутові, звичайні речі, я посварився з дружиною. І я розумію те, що не правий, Дух Святий говорить, що ось ти поступив неправильно. Значить, у мене повинна бути ось та мужність підійти до дружини, з нею поділитися, поговорити з нею на рахунок тої обставини і попросити вибачення. І, можливо, навіть перед з кимось іншим поділитися про певний випадок, який стався в моєму житті з моєю дружиною, тому що це може бути підсиленням для когось. Той, хто почує, він може зрозуміти, що не лише в нього одного такі є певні випробування. Це може стосуватися і відносин з братом. Коли є певне якесь напруження, це повинен християнин зрозуміти, усвідомити, в смиренні серця піти, попросити прощення і поділитися з кимось про ті обставини, про ті відносини із своїм братом. І таких багато є речей, це може бути і на роботі, може ще з чимось пов'язане. Але те, що ми повинні слідкувати за своїм життям, відрізняти ось те погане, відділяти його і потім говорити про це, ділитися цим, це для того, щоб кожен, з ким ми ділимося, міг побачити цю потребу і потім іти до Бога в молитві для того, щоб заступатися і просити сили для того, хто поділився цією потребою.
Мати силу в Бозі, визнаючи цю провину, яку скоїв, де переступив. Без цього ми опинимося безсилими. Самі ми неспроможні, і той сором, який, можливо, може бути в нашому серці, він буде нас завжди зупиняти до певних тих радикальних змін, які закликає Дух Святий у моєму серці. Ну і, можливо, ще останнє – це мати мудрість і розуміння того, з ким я можу поділитися, при яких обставинах, в який час і, можливо, ще деякі моменти. Але перш за все, це серце має бути смиренним. Перш за все, це християнин повинен перебувати в Слові Божому. Дух Святий повинен вчити, розрізняти, що є добро, а що є зло, що є погане, а що є добре. І ні в якому разі не йти на якісь компроміси з тим або іншим. Завжди чітко розуміти і розмежовувати ці речі. Біблія нас вчить, вона відкриває нам Духом Святим. Бог, який живе на небесах, Він говорить про те, що християнин повинен робити, як він повинен жити для того, щоб досягати успіху. Успіху, перш за все, духовного успіху, перш за все, духовної перемоги в духовних битвах. Чому ми можемо бути слабкими в нашому житті? Чому ми можемо не отримувати іноді перемог? По тій причині, що ми можемо не розрізняти, де є істина, а де є неправда. По тій причині, що ми можемо не до кінця розуміти, що є добро, а що є зло. А все це походить від тих речей, що ми, можливо, не перебуваємо до кінця в Слові Божому, де Дух Святий вчить нас про закони Божі, постанови Божі, про Його настанови. Лише Дух Святий через Слово Боже, Слово Боже є джерелом істини, Слово Боже є абсолютною істиною, через яке ми можемо з вами пізнавати ось ці всі критерії, по яким ми можемо в нашому житті робити ось цей відбір. Тому кожному з нас хочу побажати, щоб ми аналізували своє життя, щоб ми дивилися за собою, щоб ми розуміли те, що ми провинилися, якщо ми провинилися, щоб ми мали ось те смиренне серце і мужність визнати ось ту провину, яку ми зробили перед братом, перед сестрою, перед дружиною, перед дітьми, перед ще якимось людьми. Щоб ми могли в смиренні серця говорити про це, щоб ми могли ділитися з іншими людьми, для того, щоб ми отримали силу, для того, щоб ми жили переможним життям перед Божим лицем.
Адже якщо ми з вами будемо роздумувати небесними критеріями, небесними цінностями, то ми будемо розуміти, що все, що відбувається на цій землі, воно лише відбувається для нашого блага. Якщо є певний сором, певний страх, певні переживання, ми маємо розуміти, що все це тимчасове явище. Але для максимально ефективної і духовної перемоги ми повинні пройти ось це, ось цей сором. Ми повинні впасти, але в той же час ми з Божою силою маємо встати. Бог нам дасть сили встати і слідувати знову ж таки далі. Нехай ім'я нашого Господа буде прославлене і возвеличене. Будьте благословені, миру вам і любові. Амінь.